Як налаштувати свій мобільний телефон для отримання сповіщень від календаря Google? Перейдемо до сторінки сервісу календаря. Зверніть увагу, що ми маємо можливість отримувати сповіщення через ес ем ес-повідомлення на мобільний телефон про ті події, які відбуваються в нашому календарі, в календарях. Для кожного календаря можна налагоди-, настроїти відповідно окремі сповіщення. Для того, щоб підключити таку послугу, треба один раз використати налаштування і поєднати аккаунт з номером мобільного телефону. Для цього у правому верхньому куті натискаємо пункт налаштування, обираємо зі списку відповідний пункт. Далі, зверніть увагу, що у налаштуваннях календаря є декілька вкладок, є загальні, календарі і мобільні налаштування. Перейдемо до вкладки «Мобільні налаштування». Як ви бачите, зараз отримання ес ем ес-повідомлень ще не налаштовано. І ми зараз виконаємо цю дію. І так, до поля номер телефон, телефону введіть, будь ласка, свій номер телефону, починаючи із плюс три, впишіть його, е, значить, вгорі пересвідчіть, що була обрана країна Україна, і натисніть кнопочку «Надіслати код підтвердження». У вас з'явиться повідомлення, воно буде показано вгорі екрану, що на е, мобільний телефон з вказаним номером був відправлений код підтвердження. Натисніть кнопочку ОК, візьміть до рук ваш мобільний телефон та прочитайте ес ем ес-повідомлення від Google, в якому буде написано код підтвердження. Введіть отриманий код підтвердження до відповідного поля і натисніть кнопочку «Закінчити встановлення». Ви знову перейдете е, до сторіночки з налаштуваннями е, редагування сповіщень. Тепер е, ви будете це бачити у, вгорі сторіночки. Зверніть увагу, що за замовчуванням автоматично відбувається налаштування основного календаря, який має назву ваше ім'я та прізвище. Це основний календар. І тепер ви собі визначаєте сповіщення про подію, яким чином вони будуть відбуватись, чи через ес ем ес, чи через якісь інші повідомлення. Також ви можете налаштувати, на які події або дії, які з ними відбуваються, ви хочете, бажаєте отримати ес ем ес-повідомлення на мобільний телефон. Ну, наприклад, про всі нові події, які будуть відбуватися, ви бажаєте, щоб приходила ес ем ес-ка до вашого телефону. Встановлюєте відповідний прапорець або за бажанням можете встановити абсолютно всі прапорці, і вам будуть надходити абсолютно всі зміни і повідомлення, що стосуються подій в вашому календарі, і натисніть «Зберегти». Таким чином, всі події, які будуть створені у вашому календарі, нагадую ще раз, що основний календар має назву таку, як ваші прізвище та ім'я, вони будуть надходити на мобільний телефон. Виникає питання, а як же ж з підключеними календарями або іншими календарями, які ви створите, якщо ви теж бажаєте, щоб із цих календарів до вас теж надходили повідомлення? Для цього ви будете вибирати ось і виконувати такі дії. Ви біля назви календаря натиснете на кнопочку зі стрілочкою і ви виберете, оберете пункт редагування сповіщень. Далі вам залишається тільки додати сповіщення, обираєте, які сповіщення, ви маєте декілька видів сповіщень, можете вибрати, наприклад, і смс-ку ви хочете отримувати, і електронною поштою повідомлення, в залежності від вашого бажання. І знову ж таки у полі способу отримання сповіщень ви налаштовуєте саме які сповіщення, на які події ви бажаєте отримати. Вибрали потрібні позиції і натисніть «Зберегти». Відтепер ви будете постійно в курсі того, що відбувається, і крім того, ви не забудете про заплановані події. Вам обов'язково надійде ще смс-повідомлення на ваш мобільний телефон. Дякую за увагу. Та єсть.